Добрий день. Високопоставлений член спеціального комітету Палати представників Конгресу США з питань Комуністичної партії Китаю Раджа Крішнамурті, демократ від штату Іллінойс, назвав абсурдною ідею використання китайських військ в якості миротворців для розмежування російських та українських військ. Про це він написав у листі державному секретареві Марко Рубіо, який одночасно є і виконуючим обов'язки радника з національної безпеки. Пекін не є неупередженим гравцем у цій війні, пише Раджа Крішнамурті. Китайська Народна Республіка не має справжнього інтересу захищати Україну від майбутньої російської агресії. Позиція Сполучених Штатів з цього питання має бути однозначною. Миротворці КНР в Україні не є вирішенням конфлікту. Взагалі, треба сказати, що Дональд Трамп зробив припинення війни Росії проти України одним із пріоритетів свого другого терміну. Але всі спроби спонукати Владимира Путіна погодитись на мирну угоду або хоча б на перемир'я, ну, зазнали неуспіху. Ну, навіть гучна особиста зустріч, яка була задумана Дональдом Трампом як така, що нарешті спонукає Путіна на хоч якісь мирні кроки, схоже, що призвела до зворотнього ефекту, тому що після цього Москва навпаки посилила інтенсивність своїх атак проти України. Ну а тепер вже російські дрони полетіли і в Польщу, і в Румунію. Росія значною мірою покладається на підтримку Китаю, і саме підтримка Китаю допомагає російській армії. Буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення до України у 2022 році Путін зустрічався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, де вони проголосили партнерство без обмежень. Пекін є основним покупцем російської нафти, ну і головним торгівельним партнером, який допомагає Росії отримати ті компоненти, необхідні для виготовлення сучасної зброї, які Росія не може отримати з інших джерел. А 3 вересня цього року Сі Цзіньпін проводив парад, де приймав Путіна та інших своєрідних лідерів. І під час параду якраз Путін і такий же Скажімо так, ще один диктатор Кім Чен Ин, вони були якраз разом поряд з Сі Цзіньпіном. Як пише Раджа Крішнамурті, минулого тижня Сі Цзіньпін запросив Путіна сісти поруч з ним, коли він приймав провідних світових диктаторів у Пекіні для масштабної демонстрації мілітаризму, що супроводжувалась парадом ракет з ядерними боєголовками та кроками солдатів. Ну і раніше того ж тижня Сі та Путін відзначили безпрецедентний рівень своїх стратегічних відносин, закликаючи до нового світового порядку, заснованого на їх інтересах та авторитарних цінностях. В своєму листі до Марко Рубіо Раджа Крішнамурті посилається на повідомлення Financial Times, і саме там було написано, що Дональд Трамп нібито пропонує розмістити китайських миротворців в Україні. Хоча це сказала газета, запису Дональда Трампа з такими висловлюваннями немає, але Раджа пише наступним чином. Не знаю, наскільки ці повідомлення точні, але я вважаю, що цю пропозицію неприйнятною та такою, що суперечить національним інтересам Сполучених Штатів, і закликаю адміністрацію категорично відхилити її. Таким чином, бачимо, що серед американських законодавців є дійсно тверезі, розумні люди, які розуміють небезпеку використання китайських військ в якості миротворців. Нам такого троянського коня зі сходу тут не треба. На все добре.